Ну що, косимо по-серйозному? О, ну насчет косяння не знаю, бо трохи неудобно. Трошки вона тяжковата, я вам скажу. О, ну його в баню. Розкрутити, в принципі, можна. Ну тяжко тримати. Ой. Так, а ну, зараз попробуємо його розкрутити скільки возможно. Підготовка до зомбі-апокаліпсиса. О! О, головне розкрутити. А мотор можна виключати, воно і так буде котитися. О! Що я скажу, народ, з цією косою? Е, ко, е, коса цю штуку тягне. Ой, ось о, коса така о. Коса тягне. А от мені то треба підкачатися, звісно. Ну що, як і обіцяв, набралося трошки лайків, косу запустив. А от щоб нею косити, ну диск чіпив, диск кручу, косу запустив. А от щоб косити траву, не знаю. Треба або якісь колеса робити, бо він триндець тяжкий цей диск. Він кілограм десять важить. Я тут переживаю, щоб ця штанга не вламалася на цій косі. Ну пишіть ваші варіанти. Що ще зняти, як протестувати цей диск.